Давай, що там, Ганна? Подожди секунду. Значить, окрім цього, на підлозі у нас виявлена лійка з нашаруваннями білого кольору, речовина синього, рідина синього. Так, значить, також лійка з нашаруваннями білого кольору, ще одна на підлозі виявлена. Ось ще лійка з нашаруваннями білого кольору також на підлозі виявлена. Вона також буде вилучатися. Вилучаємо. Пусто. Це нам не треба. Так. Так, окрім цього, у лівому дальньому кутку виявлено на саморобному столику у нас уламок скла, на якому мається нашарування білого кольору, лезо, фольговий згорток, серветка, шпательок з нашаруванням білого кольору. Поясніть, чому нашарування білого кольору тут?
Размазывал по стеклу.
Що саме розмазували по стеклу?
Амфетамин, чтобы высох.
Зрозуміло, ось у нас біла порошкоподібна речовина. Стакан з нашаруванням, скляний стакан з нашаруванням білого кольору, лійка, всередині якої знаходиться папір з нашаруванням білого кольору. Ще одна лійка.
Дай свій паспорт.
Працівники відділу кримінальної поліції Конотопського районного відділу поліції отримали оперативну інформацію про можливість причетності групи осіб до виготовлення та збуту наркотиків на території міста Конотоп. У рамках відкритого кримінального провадження правоохоронці провели ряд оперативних заходів, у ході яких задокументували збут амфетаміну двома зловмисниками. Ними виявилися жінка та чоловік, які є співмешканцями. Під час обшуку за місцем проживання вказаних осіб поліцейські встановили, що наркотики вони виготовляли прямо у себе вдома. Все вилучене під час слідчих дій було направлено на дослідження до експертної установи, а зловмисники затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Їм обом слідчими районного відділу поліції під процесуальним керівництвом прокуратури повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу.